Микола Іванович – знаний фахівець у виробничо-технічній справі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року працює на залізниці. Розпочав з посади інженера, а вже зараз навчає молодих спеціалістів. Саме багаторічний досвід допоміг чоловіку якісно організувати роботу та з колегами завершити будівництво шляхопроводу.
Сложность состоялась в тому, що внизу проходить двохколійна залізниця, перегон Раковате Саксагань. Тому все пов'язано з рухом поїздів, з напругою, <clears throat> з електричною напругою три тисячі вольт. Тому как бы, сложності були в роботі, то що перерив движення, тобто вікна треба було заказувати завчасно, для того, щоб можна було поставити кран. Дуже задоволений, спеціалісти хороші, відносились всі дуже відповідально до своєї роботи, тому в якості, я думаю, ніяких проблем нікого не в, в наступному не виникне.
У ході капітального ремонту були виконані роботи по заміні дванадцяти залізобетонних балок прогонових будов. Виконано посилення проміжних опор, монтаж залізобетонних ригелів проміжних опор, монтаж залізобетонних конструкцій берегових опор, а також проведений великий комплекс робіт, який забезпечить міцність та безпечність шляхопроводу.
Люди, спеціалісти зараз на розрив, ворог наносить удари по інфраструктурі, по мостам, по путепроводам, по тяговим підстанціям. Тому на розрив, на розрив наші люди працюють, ну, цілодобово.
Шляхопровід посідає важливу роль у транспортному сполученні міста, з'єднуючи Тернівський район з іншими районами міста. І завдяки виконаним роботам можна буде відновити у повноцінному обсязі рух автобусів та тролейбусів на цій ділянці. І все це задля зручності криворіжців. Подякував залізничникам та будівельникам за великий обсяг виконаних робіт та відзначив їх кропітку працю голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Основна частина роботи була зроблена Придніпровською залізницею, дякую їм, тому що він, цей шляхопровід у них на балансі, але дякую криворізьким дорожникам, дякую нашому комунальному підприємству «Тролейбус», який повністю робила і тролеї, і електрику, і таке інше. Тобто це спільний проєкт, і це проєкт важливий. І дуже добре, що ми робимо зараз такі проєкти навіть під час війни.
Автодорожний залізобетонний шляхопровід довжиною шістдесят метрів був побудований ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і конче потребував капітального ремонту. Він перетинає залізничні колії на лінії П'ятихатки – Кривий Ріг. Виконані роботи, як зазначають будівельники, гарантують безпеку дорожнього руху як автомобільного, так і залізничного транспорту на найближчі двадцять-двадцять п'ять років. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.